Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Хочу вже традиційно поділитися з вами підсумками минулого тижня і проінформувати вас, над чим ми будемо працювати в подальшому. Відразу хочу сказати, що минулий тиждень був дуже непростим. Через чергову російську атаку ми практично першу добу у нас був повний, скажімо так, блекаут. Ми дві доби провели без електроенергії, але відразу хочу сказати, що завдяки такій злагодженій роботі наших комунальних служб і в першу чергу це працівників ДТЕКу, наших обласних керівників ДТЕКу, безпосередньо працівників, я за що їм дуже-дуже вдячний, вони працювали цілодобово, не виходячи, ну, скажімо, не покидаючи місце, де вони працювали. І нам вдалося забезпечити і водопостачання, і тепло буквально вже на другий день. Користуючись нагодою, я відразу хочу наголосити на важливості готовності кожного до жителя нашої громади до подібних ситуацій, які можуть виникнути в будь-який час, що потрібно тримати заряджені і павербанки, ліхтарики. І особливо хочу наголосити, що потрібно мати запаси води. Це дуже і дуже важливо. Ми не знаємо, що може трапитись буквально через 5-10 хвилин. Ми доклали максимум зусиль, щоб підтримати наших мешканців. У місті працювали пункти незламності, де кожен міг зарядити свої пристрої та отримати доступ до інтернету. Для родин, які проживають у будинках з електричними плитами, ми організували польову кухню з гарячими обідами. Я також вдячний тим, хто організовував цю роботу. Жителі мали можливість отримати гарячі обіди. Навчальні заклади оперативно адаптувалися до ситуації. Школи перейшли на дистанційний формат навчання, розуміючи, що не всі діти мали змогу підключитися в п'ятницю через відсутність світла, ці уроки будуть надолужені протягом поточного тижня. Дитячі садки працювали в режимі робочих груп з відвідуваністю близько 30-35%. Але не дивлячись на те, що було їх небагато, 30%, але вони були повністю забезпечені харчуванням.
Міська лікарня працювала в штатному режимі, забезпечуючи всі необхідні медичні послуги для нашого населення. Важливим напрямком нашої роботи стала організація гуманітарної допомоги постраждалим від обстрілу. Було успішно проведено видачі фінансової допомоги, спеціальних наборів для жінок і дітей, а також забезпечення юридичних та психологічних консультацій. Хочу наголосити, що завтра також буде надана допомога новій групі постраждалих жителів нашої громади, які попередньо вже зареєструвалися. І перелік адрес опублікований на офіційному сайті та в соціальних мережах міської ради. Також до цієї теми інформую, що у середу, 12 березня, о 12 годині дня у великій сесійній залі міськради відбудеться інформаційна зустріч з представниками громадської організації 10 квітня. Фахівці організації нададуть вичерпну інформацію щодо програми «Є-відновлення», яким чином оформити компенсацію від держави за пошкоджене майно, які документи потрібні, хто має право на виплати та який їх розмір. Це дуже важливо, повірте. Ви отримаєте повністю всю консультацію, яка вам необхідна. Я запрошую всіх постраждалих від обстрілів, представників ОСББ та всіх зацікавлених мешканців. Сьогодні ми вже зібралися, були такі гуртом, скажімо. Відбувся мітинг до річниці Тараса Шевченка. Ми вшанували пам'ять Кобзаря, поклали квіти, послухали виступи наших талановитих місцевих творчих колективів. Щодо роботи, всі комунальні підприємства міста працюють в штатному режимі, ліквідовують стихійні смітники, прибирають територію та виконують всі необхідні роботи. Практично всі нагальні питання життєдіяльності міста оперативно відпрацьовуються, якщо ви надаєте нам ще якусь інформацію. Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради. Зараз ми активно працюємо над реалізацією вже прийнятих рішень. З ними можна ознайомитися на офіційному сайті у розділі «Рішення». Хочу сказати, що депутати були дуже активними, але в кінці кінців ми все ж таки знаходили компроміс. Було декілька питань, де ми не змогли знайти спільне рішення, але більшість було прийнято консенсусом.
Я дякую кожному мешканцю за розуміння, терпимість, єдність у ці складні часи, які ми сьогодні переживаємо. Но разом ми обов'язково подолаємо всі труднощі. Слава Україні!